75-річна Лідія Миколаївна проживає у мікрорайоні Ружична. Каже, цей будинок культури часто відвідувала у дитинстві.
Три рази в тиждень в кіно ходили, то так, і на танці ходили. А мама з татом на таких тяжких, мама в ланці робила, тато кіньми їздив. І четвер, субота і неділя до клубу в кіно. Бабуня казала: ну ти подивися, ви як в кіно не підете, то вам позивну з сільської ради принесуть.
Будинок культури, що знаходиться за адресою вулиця Кам'янецька, 257, побудували у 1957-му. Працювали над ним 4 роки. Одним із тих, хто зводив будівлю, є і Павло Березін.
Кіньми вивозили землю, вибирали до цоколя, як то кажуть. Ну, але роки йшли, 53-й рік почався строїти, а в 57-му було відкриття.
Построєно було колгоспом «Комунар», де був головою колгоспою Гуцалюк Олексій Лук'янович. Тоді колективне господарство було, будували люди. Люди, це було земля людей, городи, віддали люди свої городи на це місце, де поставлено було.
Лідія Миколаївна пропрацювала в одній із місцевих шкіл 55 років. Каже, під час роботи відсутність будинку культури відчувала постійно.
Я з дітьми працювала по виховній роботі. А це і дискотеки, і гуртки, і заняття хору, і кіно. А зразу ходили дуже люди в кіно.
Нині жителі мікрорайону Ружична зібрались на площі біля будинку культури, аби висловити свою позицію.
Колгосп «Комунар» перейшло в агрофірму «Проскурів». Це теж колективне господарство. І коли було розпаювання, розпаювалося все. Крім, не повинні були розпаювати культсоцбит, а клуб належить до культсоцбиту, житлові і будинки, де живуть люди, недостроєні житлові будинки, це все повинно було на той період передатися в міську раду. Закон про цю передачу положеннях передавати було в 2003 році. Тобто в 2003 році його повинні були передати в міську раду.
Ми намагались отримати коментар представників ТОВ ПАТ «Проскурів», телефонували за номером, який надали мешканці мікрорайону. Та протягом 2 днів на дзвінки ніхто так і не відповів. За словами людей, подібних закладів у Ружичній немає. В цьому приміщенні вони планують розмістити амбулаторію, бібліотеку та гуртки для дітей.
В наш час, коли ми вчилися в школі номер 19, ми загалом їздили кудись в місто, там, в кінотеатр дивитися якісь мультфільми, або, до прикладу, в центральну бібліотеку там, на якісь, до прикладу, заходи. Якщо би вони проводилися тут, то це було би прекрасно. В принципі, недалеко від тої ж самої школи.
Надіємося, що він буде людям і зможуть наші діти, бо ж дітей вже вистачає, щоб вони росли і вони мали куди ходити, бо всі ми тут живемо, ніхто не хоче їхати далеко для того, щоб давати якісь умови і розвиток дітям. Хочеться, щоб на місці було багато можливостей, і для того ми прийшли, щоб Бажане було отримано.
Під час зборів жителі мікрорайону підготували заяву та зібрали 127 підписів. Їх передадуть до міської ради, військової адміністрації, прокуратури та власникам землі і приміщення. 18 липня відбудеться чергове судове засідання у цій справі. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.